Всім привіт! Презентую вам лот костюми велюрові жіночі бренду Esmara. Матеріал поліестер та еластан. В лоті тринадцять комплектів різних кольорів та різних розмірів. Вартість лоту шість тисяч п'ятсот десять гривень. Розмір від S до L. З розміром S буде один комплект. З розміром M буде три комплекти та з розміром L буде дев'ять комплектів. Ціна одного комплекту п'ятсот одна гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!